Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Я малесенька людина».
Людина – це найцікавіша істота на землі. Кожен із нас має голову, руки, ноги, тулуб. Очима ми бачимо світ, вухами чуємо звуки, носиком дихаємо і відчуваємо запахи, а ротиком розмовляємо та смакуємо їжу. Люди всі різні, хтось високий, хтось маленький, з різним кольором волосся та очей. Але всі ми вміємо радіти, любити, дружити та допомагати одне одному. Людина – це справжнє диво, і кожен з вас особливий і неповторний. А зараз давайте намалюємо з вами людину.
Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець, пензлик, стаканчик з водичкою та фарби. Починаємо спочатку, беремо олівець правильно, да? Не забуваємо трьома пальчиками. Починаємо малювати. Спочатку олівцем намалюємо. Намалюємо, це буде в нас голова нашої людини. Ми будемо дівчинку малювати круглої форми. Тепер тулуб. Ось так намалюємо. Тулуб. Так, на голові що в нас? Вушка. Ось таке волосячко намалюємо. Так. Оченята. Бровки, нісик, носик, ротик, так, ручки, ось так. Подивіться, ось така дівчинка, людина в нас вийшла. Я її розфарбувала фарбами. Якого кольору ви вже вирішите самі. Які ви хочете, такими можете розфарбувати. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!